Путін готовий і далі жертвувати життями росіян. У Держдепі США відреагували на чергову хвилю призову у Росії. У Сполучених Штатах коментують новий указ диктатора Путіна про збільшення штатної чисельності Збройних сил Росії іще на 180 тисяч істот. Там називають такі дії Путіна ознакою відчайдушних кроків. Відповідну заяву зробив речник Держдепу США Меттью Міллер. Він зазначає, що Кремль готовий і надалі жертвувати життями сотень тисяч своїх громадян заради розв'язаної ним війни проти України. Міллер додає, що економіка держави-агресора зараз надзвичайно виснажена.
According to information made public today by the President formerly RT, formerly known as Russia Today, has moved beyond simply a media organization.
Крім того, росіяни платять величезну ціну вбитими та пораненими у цій війні, яку розв'язав Кремль. Ну і нагадаю, що днями штатна чисельність Збройних сил Росії була збільшена до 2 мільйонів 389 тисяч 130 істот.
We know that RT private company containing unwitting Americans millions of dollars to Kremlin's message to influence the U.S. election and undermine democracy. Leadership has created and directed
Указ про це кремлівський диктатор Путін підписав 16 вересня. Ну і крім того, в Росії, як завжди, триває осінній призов раз на рік, так само як і весняний призов.
I have seen a new policy leading
Вони набирають нових призовничков. Відповідно, вони теж будуть воювати, судячи з усього, поки в Курській області, і, судячи з усього, активно поповнювати обмінний фонд.
Ну а тим часом аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що Росія прагне досягти вирішальної перемоги у війні проти України до 26-го року, не оголошуючи при цьому мобілізацію. Поповнити запаси армії шляхом призову нової живої сили російський диктатор Путін не поспішає через страх внутрішнього невдоволення. Аналітики зазначили, що до наміченого Кремлем часу ймовірні середньострокові та довгострокові економічні і силові обмеження почнуть суттєво погіршувати здатність РФ підтримувати військові зусилля проти України.
Ну і до подій в інших частинах світу. Вибухові пейджери, щонайменше 9 загиблих і майже 3 тисячі поранених у Лівані через те, що популярні серед членів терористичного угруповання Хізбалла пейджери упродовж цілої години вибухали по всьому Лівану. Серед загиблих син одного з ліванських депутатів, серед поранених посол Ірану в Лівані Моджаба Амані. The New York Times інформує, що внаслідок вибуху пристрою останній втратив одне око і серйозно пошкодив друге. Його евакуюють до Тегерана для лікування. За даними видання, пейджери перед вибухом начебто пищали близько 10 секунд, змусивши деяких жертв піднести їх близько до обличчя. Дехто ж помітив, що вони почали нагріватися і встигли зняти пейджери до того, як ті вибухнули. Про це пише вже Аль-Джазіра. Ну а ізраїльський Мосад від коментарів відмовляється. При цьому і офіційний Ліван, і Хезболла звинувачують саме ізраїльтян. Американський телеканал CNN та агенція Reuters із посиланням на власні джерела кажуть, що усе це ізраїльська операція. Моссад заклав невелику кількість вибухівки у 5 тисяч тайванських пейджерів, які замовила Хезболла за кілька місяців до детонації, пише Reuters. Неназваний представник Хезболли у розмові з журналістами сказав, що цей інцидент став найбільшим провалом служб безпеки так званих угруповання за майже рік війни з Ізраїлем.